У Баришівській зерновій компанії завершили надзвичайно важливий етап у комплексі польових робіт – силосування у підрозділах, які мають тваринницькі комплекси. Свіжі корми заклали у спеціальні ями, спресували і відповідним чином підготували до консервування. Цього року ці процеси мали свою особливість – нове обладнання, яке допомагає краще адаптувати кукурудзу до приготування кормів.
В цьому році поставили корнкрекер на комбайн, зернинки всі розлущені. Це для того, щоб туди попадала бактерія і вся поживність корму, який поїдає корівка, вона все була в пользу йшла. Це збільшує надої, покращує здоров'я тварин.
Нове обладнання у підготовці кормів – черговий крок у розвитку тваринництва, план якого послідовно впроваджують у Баришівській зерновій компанії. У наших наступних сюжетах ми розповімо вам про результативність іншого нововведення – спеціальної системи освітлення у тваринницьких приміщеннях.